Добрий день, любителі світового кіно. Серіал Fallout викликав настільки великий ажіотаж, що більшість ще не знайомі з цим всесвітом, а тому і виникає багато питань, як от що за флакони використовує гуль та чому він так довго прожив, скільки усього існує сховищ та багато іншого. Тому у цьому відео про це й поговоримо. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Дивні жовті флакони мають велику цінність у Fallout, особливо щодо гуля. Виконання Уолтона Гогінса Купер Говард має велике значення для всеосяжної розповіді серіалу, враховуючи, що його сцени, які пропонують вікно в те, яким був світ до апокаліпсису, є його спогадами. На відміну від Люсі та Максимуса, Купер жив життя до того, як ядерна війна знищила більшу частину цивілізації. У Fallout встановлено, що флакони з жовтою рідиною дуже затребувані гулями через унікальні властивості, якими вони володіють. Споживаючи їх, вони можуть уникнути того, щоб перетворитися у безконтрольного гуля. В іграх дикі гулі схожі за поведінкою та зовнішнім виглядом на зомбі. Коли хтось стає гулем, зазвичай розуміють, що це лише питання часу, коли його стан погіршиться далі, але, здається, принаймні в районі Каліфорнії є рішення для цього. Роджер, якого зустріли Люсі та Купер в третьому епізоді, визнав, наскільки вражаючим насправді є виживання останнього. Як людина, яка була живою на початку хронології Fallout, Купер є одним із оригінальних гулей, що, здається, робить його надзвичайно рідкісним випадком. Як зазначив Роджер, той факт, що Купер живий, багато говорить про те, скільки флаконів він мав випити. Але, звичайно, що завдяки роботі найманця це дозволило йому підтримувати безперервне постачання. Що стосується початкового призначення жовтих флаконів, Fallout ще не уточнив їхнє походження. Очевидно, що вони уповільнюють процес перетворення на диких гулей. Але чи це те, для чого вони були призначені, наразі важко сказати. У світі Fallout існує довгий список організацій, таких як Enclave, бі ем ті і, звичайно, Vault-Tec, які беруть участь у наукових експериментах. Цілком можливо, що хтось із них винайшов жовту рідину, і формула стала масовою. Взагалі, що стосується гуля, то на перший погляд Люсі та її батько нагадують основний дует Fallout три, але Купер відрізняється від його аналогів у відеоіграх. В іграх гулі – це мутовані особи, які пережили ядерний голокост. По суті, вони існують переважно як безликі вороги, яких гравець може вбити. Враховуючи його контакт із радіацією, гуль Купера прожив сотні років. За цей час він перетворився з батька і чоловіка в найманця-вбивцю. Не дивлячись на те, що більшість матеріалу Prime Video черпає в іграх, гуль Купера – це більш людяний погляд на цю істоту.
Тепер переходимо до другого питання у цьому відео. Скільки ж існує сховищ? Місце, де Люсі виросла, є лише одним зі сховищ у його всесвіті. Розроблені компанією Vault-Tec ще до апокаліпсису сховища функціонують як надійно захищені підземні бункери, побудовані на століття. Телевізійна адаптація Fallout робить сховище центральним в оповіді шоу. Одна з трьох головних героїнь у складі персонажів Fallout Люсі є мешканкою сховища тридцять три, яке розташоване під тим, що колись було Санта-Монікою, Каліфорнія, до апокаліпсису. Сховище тридцять три безпосередньо з'єднане з двома іншими сховищами тридцять один та тридцять два. У той час, як у двох інших містилися типові жителі, сховище тридцять один було місцем, де Vault-Tec таємно зберігали своїх найпотужніших членів у кріокамерах. Також у серіалі показали сховище чотири, місце, яке зрештою було захоплено людьми, на яких мешканці сховища проводили експерименти. Спогади про минуле показали зустріч, на якій Барб Говард зазначила, що Vault-Tec побудували понад сто сховищ. На мапі видно, що сховища майже рівномірно розподілені по території Сполучених Штатів. Сховища були розділені між різними потужними гравцями Vault-Tec та інших відомих корпораціях, таких як Big ем ті і Robco. Також під час цієї зустрічі вони обговорили плани з'єднати тридцять один, тридцять два і тридцять три, що очевидно було зроблено на користь людей, замкнених у сховищі тридцять один. Те, що було встановлено в шоу, добре збігається з іграми, що має сенс, враховуючи, що вони існують в одному каноні. Ігри Fallout мають сто двадцять канонічних сховищ, кожна з яких служить певній та унікальній меті відповідних ігор. Деякі з них можна знайти в таких іграх, як Fallout три, Fallout New Vegas, Fallout чотири і Fallout сімдесят шість. Подібно до ситуації з Люсі, ігри традиційно починаються з того, що її головний герой покидає сховище. Наприклад, Fallout три починається в сховищі сто один. Подібно до того, що сталося в шоу, гравці незабаром виявляють, що майже кожне сховище є місцем для певного типу зловісної діяльності, організованої Vault-Tec. Що стосується Братства Сталі, то ця фракція відіграє важливу роль у цьому серіалі. Оскільки франшиза Fallout веде свій початок з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, не дивно, що світ і хронологія переповнені організаціями, як хорошими, так і поганими, які хочуть заволодіти пусткою. Завдяки культовому силовому костюму Братства Сталі це також одна з найбільш впізнаваних фракцій франшизи. Створений капітаном Роджером Максоном незабаром після Великої війни, тобто нищівного ядерного обміну між Америкою та Китаєм, головна мета Братства Сталі в ігровій серії – підтримувати, зберігати та регулювати використання передових технологій. У серіалі від Amazon Братство Сталі залишається підозрілим щодо людства. Його члени вважають, що людям не можна довіряти технології.
Оскільки шоу Fallout є частиною канону гри, можна з упевненістю припустити, що Братство Сталі є групою, що відкололася від більшої організації. Незалежно від фрагментації групи, її різні глави дотримуються встановленого ланцюжка команд. У першому епізоді глядачі знайомляться з Максимусом та іншими, посвячені вчаться цінностям Братства Сталі понад усе, починаючи від важкої праці і закінчуючи інтенсивними навчаннями. Мета таких сквайрів, як Максимус, отримати ранг лицаря та надіти силову броню. Ну і тепер переходжу до однієї з найзагадковіших персонажів цього серіалу – Молдавір. Справжня її роль є ключовою загадкою в адаптації відеогри Fallout. Справжнє походження Молдавер повністю змінює характер і її роль у серіалі. Одним із найбільших поворотів другої половини сезону є те, що Молдавер фактично пережила війну. Протягом усього сезону нам показували спогади про життя Купера та яким був світ до розпаду суспільства під час ядерної війни. Після того, як його потягли на нібито збори комуністів, Купер зіткнувся з Молдавер. Вона була вченим, чия робота з холодного синтезу була призупинена Волтек, щоб гарантувати, що безмежна енергія залишається недоступною. Це спонукало її випустити проти Волтек і згуртувати інших проти їх впливу. Зрештою, саме вона дає Куперу навушник, за допомогою якого він може шпигувати за Волтек, тримаючи його в курсі їхніх планів. Хоча всі обставини її виживання все ще неоднозначні, батько Люсі Хенк Маклін припускає, що вона вижила так само, як і він сам. Враховуючи те, як завершиться сезон, який розкриває план Волтек, можливо, вона врахувала деякі з них. Нова Каліфорнійська республіка є основою хронології відеогри Fallout, а доля головного міста Шеді Сендс є великою трагедією в телешоу. Як стало відомо, в останньому епізоді Молдавер була лідером у громаді Нової Каліфорнійської республіки Шеді Сендс. Молдавер працювала там разом з матір'ю Люсі, але Хенк пішов за нею, викрав назад його дітей і запустив ядерну бомбу, яка знищила місто. Діючи на руїнах обсерваторії Гріфіта в руїнах Лос-Анджелеса, Молдавер зібрала уламки та стала лідером серед тих, хто вижив. Вона все ще віддана боротьбі з інтересами Волтек. Саме це спонукало її викрасти Генка в першому епізоді та пояснює, чому вона хотіла мати пристрій, який носив Вілзіг, оскільки це був реактор холодного синтезу, який міг активувати лише такий співробітник Волтек, як Генк. Усе це стає відомим після того, як Люсі дізнається, що ті, хто вижив із Шеді Сендс, які переселилися до сховища чотири, ставляться до Молдавер з релігійним запалом, називаючи її полум'яною матір'ю. Вони моляться і закликають її відновити втрачений світ. Яскравість Молдавер і величезне знання минулого пояснюють, чому люди ставляться до неї з таким благовінням. Світ Fallout і те, як шоу розділяє фокус на сьогодення та минуле, може дозволити Молдавер повернутися у другому сезоні. Її можна трансформувати або зцілити, перетворюючи майже на гуля, якого складно вбити. Ймовірно, вона з'явиться в подальших спогадах про попереднє життя Купера, ще більше конкретизуючи її таємне виживання під час ядерної війни. Справжня історія Молдавер є ключовою частиною тривалих сюжетних ниток Fallout і підкреслює справжню глибину впливу Волтек на світ.
На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.